Сьогодні президент Зеленський фактично втратив свою необмежену владу. Чому? Да тому, що він втратив підтримку парламенту. Фракція «Слуга народу» обнародувала заяву, в якій говориться про те, що, по-перше, ну там, здається, 5 пунктів, вони вимагають відставки всіх оцих міндичів, які заплямовані на плівках, на записах НАБУ. Тобто вони говорять, що всі високі чиновники, які б вони не були високі, вони мають бути звільнені, якщо вони засвітилися у корупційних ділах. По-друге, вони засвідчують, члени фракції «Слуги народу», свою повну підтримку діям НАБУ і САП, Національного антикорупційного бюро і Спеціальної антикорупційної прокуратури, тобто органів, які, власне, і здійснили оце прослуховування квартири Міндича, де бував, кажуть, і Зеленський, і які весь оцей Міндичгейт, власне, і ініціювали. По-третє, із важливого, вони виступають за створення широкої коаліції за участю в тому числі опозиціонерів, яка має бути технічною. Коаліція, щось на зразок національного порятунку. Ну, фактично те, що і вимагає опозиція. Тут, як на мій погляд, найголовніший пункт – це те, що вони висловлюють свою повну підтримку діям НАБУ і САП. Чому? Да тому що якщо далі будуть ці плівки розкручуватися, а вони, очевидно, що будуть розкручуватися, записів там вистачає, де гарантія, що на цих записах немає самого президента? Ну, очевидно, що там ще величезна купа впливових людей, і з великою ймовірністю там є сам президент. І от скажіть мені, коли оприлюднюються плівки, де нові наближені до президента персони, і тим більше, якщо там виявиться голос самого президента, що буде робити оця фракція «Слуга народу», яка заявила, що вони повністю підтримують дії НАБУ і САП? Вони заявлять, що ні, не підтримуємо. Ні, звичайно. Вони своє слово сказали. Вони чудово розуміють, що там на плівках. Чудово розуміють, що там і хто там.
Вони розуміють, хто там що приблизно говорить. Що там тьма тьмущая, що там жах повний. І тим не менше вони заявляють, що вони повністю підтримують дії тих антикорупційних органів, які це все записали. Ну, тобто вони фактично вписалися не на стороні президента, вони вписалися проти президента. Фактично вони цим самим заявили, що ми підтримуємо всі розслідування корупційних дій, які були здійснені чи то президентом, чи то його найближчим оточенням, і які розслідуються антикорупційними органами. Ну, «Слуга народу» фактично поставила себе в контри із своїм політичним патроном, президентом Зеленським. Тобто, фактично, у президента вже немає підтримки в парламенті. А що таке президент України, в якого немає підтримки в парламенті? Україна – парламентсько-президентська республіка, згідно Конституції. Тобто, якщо парламент не підтримує дії президента, то він дуже мало що може зробити. Майже нічого не може зробити. Він перетворюється на криву качку, як прийнято говорити в Америці про президентів, які ось-ось мають залишити свій пост. Тобто державний діяч, який вже нічого не вирішує. От на такого вони фактично перетворили Зеленського. Кожен день все, все цікавіше і, ну, в світлі такого розвитку подій я, чесно кажучи, не впевнений, чи взагалі буде Зеленський повертатися в Україну із Туреччини.